Привіт-привіт, друже! Це вулиця, на якій розміщено багато різних будинків. Одно-, двох- або трьохповерхові. А ще у будинка є інша назва – дім. А чи знаєте ви, що таке дім? Дім – це місце, де тепло, затишно, безпечно. У кожного з нас є дім. І навіть у казкових героїв він теж є. Або повинен бути. А якщо у когось з них немає будиночку, то ми сьогодні станемо такими чарівними будівельниками, які створюють будиночки для наших улюблених героїв. Будемо використовувати особливі будівельні матеріали – рахункові палички. Отже, друзі, часу не гаємо та будиночки будувати починаємо. Я візьму рахункові палички синього кольору та почну будувати будинок. Його основа буде квадратної форми. Пригадаємо, що квадрат – це геометрична фігура з чотирма рівними сторонами та чотирма прямими кутами. Далі над квадратом ми розташуємо трикутний дах та складемо паличку одну до одної. Трикутник – це також геометрична фігура з трьома кутами. Нагадаю, а в нижній частині квадрат – основа будинка. А тепер я візьму рахункові палички червоного кольору для того, щоб побудувати будиночок більшого розміру. Зверніть увагу, тепер ми використовуємо по дві палички, які розташовуємо одну біля одної. Спочатку побудуємо основу будиночка квадратної форми. Після чого доповнимо його та побудуємо трикутний дах зверху. Ось таким чином. І тепер в нас два будиночки. Один маленький синього кольору, інший великий червоного кольору. І тут можуть жити наші казкові герої. Це колобок жовтого кольору у маленькому будиночку синього кольору та зайчик-пострибайчик у червоному будиночку. Як же ми гарно попрацювали та чудові будиночки побудували. Наші казкові герої кажуть вам дякую та до нових зустрічей!